Доброго дня, мене звати Юля, це компанія FeshemebelNий. Сьогодні в нас на розгляді складна і дуже важлива тема. Спальня – це найбільш інтимна зона кожної оселі. І перше, що ми бачимо, на що ми звертаємо увагу, коли туди заходимо, це ліжко. Поговоримо про матеріали. Ліжка з масиву дерева дорогі, але екологічні, безпечні, міцні, надійні, невибагливі в догляді та довго служать. Найчастіше їх роблять з ясену, дубу, буку, горіха, вільхи або вишні. Металеві ліжка найміцніші та довговічні. Вони легко прослужать двадцять років, при цьому коштують дешевше, ніж їхні дерев'яні побратими. Це красиві, але досить важкі моделі, на які наносять спеціальні фарби та лаки, щоб на металі не з'являлася корозія. Ліжка з Д С П та М Д Ф під дерево – це бюджетні рішення для спальні. Популярністю користуються ліжка, оббиті тканиною або шкірзамінником. Каркас таких моделей виготовляється з комбінації дерева, М Д Ф або Д С П. Незаперечною перевагою таких моделей є можливість обрати тип і колір оббивки. Таким чином, ліжко може просто ідеально вписатися в інтер'єр. Перше, із чим потрібно визначитися, це розмір спального місця. Не плутати із загальними габаритами ліжка, це трошки інші речі. Спальне місце – це по факту розмір вашого матрацу. Це, так би мовити, корисна площа ліжка. Загальні габарити – це ізголів'я і параметри ліжка разом із бортиками або з подіумом, якщо вони є у вашій моделі. Спинка ліжка, найчастіше це узголів'я, допоможе зручно розташуватися, щоб почитати книгу або подивитися телевізор. Є моделі з двома та трьома спинками. Але вони можуть бути незручними для високих людей, коли в спинку упиратимуться ноги. Як визначитися із довжиною спального місця, всім, в принципі, інтуїтивно зрозуміло. Треба орієнтуватися на зріст. Е, питання виникають, коли потрібно визначитися саме із шириною. Тут на допомогу вам прийде лайфхак. Треба лягти в ліжко, розставити руки в сторони, і відстань між лівим та правим ліктем – це ваш оптимальний розмір е, спального місця. Існують такі види спальних місць. Односпальні, ширина тут буде сягати від вісімдесяти до ста двадцяти сантиметрів. Полуторні ліжка, ширина від ста двадцяти до ста шістдесяти сантиметрів. Такі ліжка підійдуть для дорослих, які люблять трохи більше місця, або ж сплять неспокійно, постійно рухаючись. Звичайно, на такому ліжку можна влягтися вдвох, але спати буде затісно. Двоспальні ліжка від ста шістдесяти сантиметрів і до двохсот сантиметрів і більше. Окремо ми виділяємо двоповерхові ліжка. Але, в принципі, за розміром спальних місць вони можуть бути або односпальні, або півтораспальні.
Більшість наших ліжок ламельного типу. Ламелі – це довгі планки, які розташовуються перпендикулярно ліжку. На них кладеться матрац. Основи з ламелей пружні з ортопедичним ефектом сприяють правильному розташуванню тіла людини. Також вони дають вільний доступ повітря до матрацу, тому матрац з часом не буде мати неприємних запахів. Товщина ламелей вісім міліметрів, а ось ширина між ними величина не постійна і залежить від матрацу. Щоб зробити правильний вибір, вам необхідно звернути увагу на свій матрац. Тому зараз легкий екскурс в світ матраців. Пружини Бонель, незалежні пружини, пінні матраци. Ніші для білизни – це практичне рішення, яке заощаджує вільний простір. Місцем для зберігання речей можуть бути або висувні ящики, або простір в основі ліжка, коли вона підіймається спеціальним механізмом газліфту. Висувні ящики рухаються за допомогою рейок, і для доступу до речей з боків такого ліжка обов'язково має бути вільний простір. У ліжку з підйомним механізмом верхня частина легко підіймається за допомогою газових амортизаторів і фіксується як капот автомобіля, даючи доступ до просторого відділення для зберігання речей. Сподіваємося, що наш випуск про ліжка та трошки про матраци був для вас корисним та цікавим. Якщо у вас ще залишилися запитання, то ви можете отримати консультацію в телефонному режимі або підписуйтеся на нас в соціальних мережах в Instagram та Facebook та отримати консультацію в Директ.